Навчити ведення бізнесу, маркетингу та фінансовій грамотності. Вже в травні цього року заклади професійно-технічної освіти Хмельниччини ухвалили рішення ввести новий навчальний курс підприємництва. Наталя – одна з тих, хто після вивчення курсу стане викладачем програми.
Дуже подобається, тому що дуже багато задіють дітей. Є можливість дітям їздити у ці табори, у яких вони будуть навчатися. Є можливість дітям потім приймати участь у ярмарках, презентувати свою продукцію.
Жінка впевнена, що такі курси – це нові можливості для бажаючих, і кожне заняття стане неодмінно корисним в майбутньому.
Дітям потрібно бути сміливими, ризикувати, вчитися втілювати свої мрії у реальне життя.
Навчати нескладно, переконують лектори. Кажуть, ділитись своїми знаннями з початківцями приємно, адже в них на очах зростає нове покоління.
Цей предмет є дуже цікавий і він відрізняється від інших предметів, які також навчають підприємницької діяльності, оскільки це не лише теорія, це практика. Перш за все, і діти саме на практиці навчаються підприємницькій діяльності.
Понад п'ятнадцять мільйонів студентів у всьому світі навчаються за програмами джа. У двадцять другому році джа України отримала гриф Міністерства освіти і науки України на навчальну програму з підприємництва «Компанія» та курс «Фінансова грамотність».
Це є курс «Компанія», де ми вчимо учнів підприємницькій діяльності протягом року часу. От, і воно дуже практичне, тому що ми залучаємо реальних менторів, які допомагають учням пройти повністю весь цикл. Тобто від генерації ідеї, створення міні-компанії, виробництва продукції, зароблення грошей і так далі.
Хмельниччина була обрана як одна з найперспективніших областей для навчання молоді. Тож з нового навчального року міжнародні програми запрацюють у закладах профтехосвіти області. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».